Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячено сережкам цілком і повністю. Саме тому я тут вже одразу налаштувала камеру так, щоб ракурс був збільшений. Буду вам крупненько намагатись показати. Знаєте, засумувала я за шиком і розкішшю <laughs> крупних перлин, і захотілося мені саме таких от розкішних сережок наробити. Востаннє я такі робила ще, напевно, коли я в Туреччині була, але там вони своїх власниць і знайшли. І от, власне, зараз я вирішила знову взятися за цю справу і зараз швиденько покажу вам сережечки. Почну з наймінімалістичніших сережок, ось таких ось. Хоча, звичайно, мінімалістичними їх можна назвати досить умовно, тому що перлина ось ця дуже, ну, дуже, достатньо крупна, дванадцять міліметрів її діаметр, тобто не малесенька. І е, також тут кубічні циркончики дуже красиві. І е, подивіться, яка цікава тут швенза. Вона така подовжена, тобто дірочка у, у вусі починається ось тут, бачите, ось тут ваше вушко закінчується, і трошки вгору вона подовжена, і вниз. Ну, дуже, дуже цікаво виглядає ця модель на вушках. Хоча, звичайно, мінімалістична, тут немає ніяких ні шапочок, нічого. Ну, в цьому і суть цієї моделі. Паличка, яка закінчується ось таким шариком, да, кулькою. Наступну модель сережок я би назвала розкішною. Дивіться на цю е, китицю, так, ніби як краплі е, такою, таким гроном спускаються, ніби як крапають звідкілясь зверху. Дуже гарний тут перламутровий блиск на цій перлині. Дуже гарно ця форма підвісна, так, така як ніби трикутник перевернутий, співпадає з формою самих замочків, да, з формою швензи. Дуже мені подобаються такі екстравагантні, можливо, для когось, але теж вони дуже ефектно виглядають на вушку. Ну, таких, знаєте, <laughs> не у всіх можна такі знайти. Мало в кого. Якщо е, любите бути індивідуальною, індивідуальністю, так відрізнятися, от, от такі сережечки вдягли і клас. <laughs> Привертають увагу. Наступна модель моя найулюбленіша. Хоча мені, звісно, всі з тих подобаються. Ну, не всі будуть з білими перлинами, так що, якщо ви там трошки заскучали, не скучайте, скоро буде щось інше. Дивіться, швензи з перламутром, теж всипані кубічними цирконами. Перлинка та сама, дванадцять міліметрів, в шапочках, і дуже класно ця модель виглядає. Дивіться.
Дуже яскраві, завдяки цьому блиску перламутру і тут, і тут, який співпадає, ну просто клас. Дійсно дуже класно виглядають. Повторюю це слово класно, але <laughs> так воно і є. Далі переходимо до чорних перлин. Не просто чорних, а такої форми, ніби як краплиночка. Бачите? Подивіться, який перелив. Подивіться. Мені цей перелив здається таким якимось теплим. Ну, може, трошки бензиновим, але все ж таки в таких золотавих таких відтінках, в теплих. Тому саме я вирішила зробити в золотому кольорі фурнітуру підібрати. Цю модель конкретно, от, от прям таку саму я вже робила. Ті, хто зі мною давно, можливо, її пам'ятають. Ось, але, ну, можливо, замочок був інакший, я вже не пам'ятаю, який там був замочок. Але в мене залишилися ще ось такі елементи підвісні, так? У мене залишилися ще такі перлинки. Ну, власне, чому б не зробити ще раз таку модель, тому що вона була тоді дуже такою ефектною і сподобалась мені. Тому я вирішила її повторити. Ось такі от сережечки. Що тут особливого? Що всі ці перлинки, вони не ідентичні, їх немає прям однакових, так? Якщо хочеться прям ідеальної симетрії, то тут такого не буде ніяк. Тому що вони всі, бачите, ну, різні. Різні за формою, за кольором, за відтінком трошечки відрізняються. Так що в цьому, мені здається, і є така родзинка таких прикрас з натуральними матеріалами, так, з перлами, що не буде прям ідентично все. Наступна модель вже на гачках. Подивіться, тут вже не англійський замочок, а звичайний гачок ось такий. І перлинки такі, такі самі, <laughs> але трошки інші, так? Те, що я вам щойно казала, що вони не бувають ідентичними. Подивіться, тут така, як ніби спідничка зверху є у перлиночки. Хоча вона зверху, то, напевно, комірець більше, ніж спідничка. Ось так, такий цікавий фурнітурний елемент я дібрала. Він, мені здається, сюди дуже пасує. І також я з тих, з тих замків, що в мене були, з тих гачків, замків, дібрала на кожну модель ідеально підходящі, знаєте, за кольором. Тобто, ну от не, не можу я сказати, наприклад, що від ось цих сережок я можу поміняти швензу, поставити сюди, а, а цю переставити, тому що, тому що вони в такому вигляді найкращі. Так.
І остання на сьогодні модель, але, як на мене, одна з найпрекрасніших. Подивіться, тут е, я використала швензи з геліотісом, і м, вони ось такі пусети. Я поставила сюди ось такі заглушечки резинові, відомі вам. І яка тут особливість, що тут перлинка вклеєна. Бачите? Так, я вам намагаюсь крупніше показати, вклеєна. Тут такий штирьок, і просто вклеюється він. Прекрасні, прекрасні ось ці замочки, виглядають дуже ефектно. Подивіться, як гармоніює з кольором самих перлинок. От якщо попередньо я вам показувала золотавим блиском, да, більше відливали, то тут, подивіться, якийсь глибокий синій, такий океанічний, я би сказала, колір. І ось так. Швензи ці, подивіться, вони з цього боку в такій як рамочці, а з іншого боку вони ось такі суцільні. Чесно, мені навіть оцей зворотній бік навіть більше подобається. <laughs> Але, ну, вони так зроблені. Ось так. Ось дивіться, я е, почепила всі сережечки на підставочку, і ось так вони виглядають. Бачите, ці е, лапки, як їх, як я їх називаю, або грона, вони такі самі довгі, і тому вони найбільш такі помітні, найбільш ефектні. Ось ці особисто мої фаворити, вони прям теж такі і грайливі, і блискучі, і от, оце, знаєте, забагато в них, ну не забагато, а просто багато цього блиску перламутрового. І ось ці мінімалістичні палички, але теж вони дуже прикольні, дуже гарні і ефектні. Це я вам показую зараз в білому кольорі, так, перли, і зараз перейду до чорних. Тепер чорні перлинки теж в порівнянні, подивіться, ось ці найдовші, такі грайливі, бачите? Ці найкоротші, але від цього не менш ефектні. І ці такі середнього, середньої довжини з такою ось спідничкою комірцем, чи то спідничка, чи то комірець. Ось такі сережечки. Ну що, пишіть свої враження від цієї міні-колекції в стилі шик, <laughs> якщо можна так сказати. Я думаю, що можна. На мою думку, це і є справжній шик. Тому що дуже цікаві саме перлини, саме матеріали, з якими я сьогодні працювала.
Тут вони винні в цій красі більше, ніж майстер, який їх створив. Пишіть свої враження, пишіть, яка з моделей сережок вам сподобалася найбільше. Чекаю на ваші відгуки. Бажаю вам всього найкращого. На все добре. Бувайте!